Всім привіт! Я до вас з поганою новиною. Я знову на ранковій пробіжці, але я не бігаю, а просто ходжу. Хоч і в такій чудовій компанії. Е, в цьому відео розповім, як я до такого дійшов, як я бігав півроку поспіль. Ну і зроблю якісь висновки. Я вже знімав відео про те, як я почав бігати, але зараз коротко повторю. Це був лютий місяць, було холодно, темно на вулиці і взагалі не було мотивації бігати. І я вирішив зробити собі такий челендж – бігати кожен день протягом тридцяти днів. Після цього був забіг на десять кілометрів, я його також пробіг, знову закохався в біг. І після цього в мене не було вже проблем із мотивацією. Я поставив собі якісь бігові цілі на рік, завів цей YouTube канал, ну і якось в процесі взагалі не було проблем з тим, щоб дисципліновано бігати. Я прям горів цим, мене перло і все було круто. В процесі я покращив свої результати, бігав різні забіги, як ви можете подивитися на цьому каналі. Ну і результати реально покращилися, форма покращувалася. Я пробіг десятку за сорок хвилин. На цей момент я типу, займався бігом прям з нуля е, протягом року. Тобто за рік вже почав бігати десятку за сорок хвилин. Не знаю, чи це повільно, чи швидко, е, типу темп прогресу мого, але ну, типу, я був дуже задоволений. Тобто я почав збільшувати об'єми і думав, що в процесі настане момент, коли я відчую, ось, да, моє тіло вже втомлюється, і я маю відпочити, і цей мій челендж із пробіжками кожного дня закінчиться. Е, я поїхав у Карпати, там багато бігав і виходив в гори, тобто я дуже втомлювався, е, але при цьому відчував себе круто. Але після цього я приїжджаю в Київ і м- ну, прям відчуваю себе виснаженим. Не фізично, не морально, ось, е, я не міг бігати, не міг себе змусити. Ну і це, напевно, перший раз за от довгий період, коли ну, прям мені не хотілося бігати. Я прокидаюся вранці, я себе змушую. І я розумію, що, напевно, цей час настав, але ну, час настав, щоб перес... ну, робити, більше сфокусуватися на відновленні. Але там був через декілька днів е, півмарафон, який називався Забіг у вишиванках. Я думав, що ось декілька днів я побігаю легеньке тренування, пробіжу його і після цього ну, вже більше буду відновлюватися. Біжу я, значить, цей забіг. І відчуваю себе класно, насправді, біжиться легко, форма, топчик. Але я отримую травму. У мене починає боліти ікра, ну і якось, якось я добігаю, результатом дуже задоволений, там година двадцять дев'ять з чим-то, це для мене прям круто, але болить ікра. І я розумію, що це за вид травми, тому що мій найперший марафон, півмарафон, який я пробіг в тому році, до якого я підготувався за три тижні, ем, в мене була така сама штука. Це прям якийсь пучок, окремий пучок в ікрі болить. І коли я починаю бігти довше або більш, або швидше, то він починає боліти. І іноді це доходить до того, що я так набігаюся, що мені прям ходити боляче. Я розумію, що це та сама травма і що я буду мучитися з нею, напевно, довго. Ну і це став тим, стало тим переломним моментом, що після цього забігу я перший день вже не бігав. Типу, мій челендж закінчився. Ну і в результаті я бігав десь півроку поспіль. Скільки я відновлюватися від травми буду, я не знаю, бо в тому році це зайняло там, напевно, місяця півтора. В цьому році я думав, якось я вже знаю свій організм, це буде швидше. Я там декілька днів не бігав, потім починаю бігати повільно, закачувати ікру, е, якось все берегти, але, коротше, вона не проходить, все рівно болить. Я декілька тижнів мучився, думав, все рівно, можливо, якось чудом якимсь я там не нова пошта, не забіг від нової пошти, але там до RunUkraine підготуюся. Але, напевно, ні. Через це, звісно, мені дуже сумно. І сумно, що форму набрав класну, як для себе. Я планував марафон там бігти по три двадцять, ну, на три двадцять, але думаю, з такою формою там міг три п'ятнадцять, можливо, навіть швидше. Також пихтів все літо по такій спеці, яку я складно переношу, але зараз просто топова погода для того, щоб бігати. Труханов увесь кишить бігунами, всі готуються, все так круто. А я не можу бігати. Я брав участь у різних забігах, і от головні забіги від Нової пошти і RunUkraine я не зможу взяти участь, що також сумнувато. І, в принципі, YouTube канал цей весь я якби спрямовував на те, щоб показати свою підготовку. Ось. Ну, але це реалії. Потрібно відновлюватися нормально, без цього ніяк. Я думав, що я якийсь особливий, там можу бігати кожного дня і покращити свої результати, і все буде топово. Так, ну які можна зробити висновки?
Я думаю, якщо бігати на низькому пульсі, то можна бігати реально кожного дня. Бо е, ви дуже швидко відновлюєтеся і реальних причин не, не йти на пробіжку наступного дня дуже мало. Але якщо вже хотіти покращувати результати, збільшувати об'єм, додати якісь там складні інтервали чи ще щось, то ну, без відновлення нормального просто ніяк. Бо ви там будете місяць дуже сильно пахати, а потім місяць вас випаде через травму. Це просто неефективно. Тому відновлюйтеся, бігайте. Всім до зустрічі, бувайте!